Всім привіт, братва, це нове відео на каналі, і сьогодні я підготував вам топ лайфхаків на quant rp. Буде цікаво, тому зразу хочу попросити тебе підтримати мене своїм лайком. Зараз ми почнемо, тільки хочу вам нагадати за конкурс у попередньому відео. Він аж на цілих два мільйони ігрової валюти, і там буде обрано двадцять переможців тридцять першого грудня. Тому не забудь взяти участь там. Але крім того конкурсу, я хочу оголосити конкурс і у цьому відео, але вже на триста тисяч ігрової валюти. Тут буде три переможця, і кожен з них отримає по сто тисяч. Щоб взяти участь у цьому конкурсі, треба залишити лайк під цим відео, комент, ну і обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. Перший лайфхак, який я хочу вам порекомендувати, якщо ви тільки зайшли на сервер і ви не знаєте, з чого почати грати, то обов'язково рекомендую ввести в телефоні гри ось тут з другого по п'ятий рівень мій промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ви його тут введете, то ви отримаєте плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіном віпку аж на цілих сім днів. Я знаю, що в мене на каналі є багато новачків, і саме вам я хочу порекомендувати ось такий сайт, він називається QuantFun. Тут ви можете знайти абсолютно все. Пройдемося, наприклад, по автосалону. Тут є всі машини і є на них ціни. Ви зможете подивитися, яка машина скільки коштує по державній ціні. І крім цього, якщо відкрити якусь машину, тут ви зможете подивитися, скільки коштує тюнінг на неї. Крім машин, тут і так само є і мото та авіа. Також тут ви можете подивитися, які зараз гравці є онлайн. Є така мапа всього кванту. Тут можна у фільтрі вибрати, що саме вам потрібно. Наприклад, якщо ви шукаєте ен ел ошки, то можна тут поставити самі ен ел ошки, а решту все прибрати. Або якщо ви шукаєте спавни угонок, то можна ось так їх поставити, а все решту так само прибрати. Наступний пункт, який тут є, це всі роботи. Можна обрати любу роботу, яка є на кванті, і подивитися все тут про неї. Наприклад, акванавт доступний сьомого рівня, є особливості акванавта, місце знаходження, де його можна знайти, опис цієї роботи, скільки потрібно рівнів навички до наступного рівня і так далі. І крім цього, тут є багато всякого цікавого. Одразу на цьому сайті є Discord посилання на офіційний канал Discord. Можна прямо по цій ссылці на нього перейти. І вже у самому цьому Discord-каналі ви можете знайти всі правила серверу, тут є спілкування так само, скріншоти, які кидають гравці. В принципі, абсолютно все, крім торгового майданчика. Для торгового майданчику так само є зроблений окремий канал, і його можна знайти так само на сайті. Тут ви можете купити якусь машину, подивитися ціни на неї, написати людині у особисті повідомлення та з нею там торгуватися, наприклад. Е, окрім цього, якщо ви знайшли, наприклад, якусь машину у грі, наприклад, чи машину, чи будинок, ви можете написати номер будинка, наприклад, тисяча третій, і подивитися, за скільки такий будинок приблизно продавався раніше.
Чи, наприклад, якусь машину. Ну, тобто подивитися якісь середні ціни, щоб, так сказати, не лоханутися. Окрім цього, тут є скупник риби і всі решта скупників металів, сміття, шкір і, і так далі. Коротше, ці два Discord канали я вам обов'язково рекомендую. Ну і третій лайфхак – це щоденні завдання. Якщо, наприклад, вам в Battle Pass попались тяжкі щоденні завдання, ось тут, і які дуже тяжко виконати, ви можете зайти на другого персонажа, і вже на цьому другому персонажі ви можете побачити, що завдання не такі, як там. Можливо, вони будуть легші. Якщо я, наприклад, на цьому персонажі виконую ці щоденні завдання, то, по ідеї, вони мають зарахуватися і на того персонажа. Наступний лайфхак – це викачати механіка до четвертого рівня, тобто прокачати його навичку. А саме це потрібно для того, щоб спавнити дешевше свою машину. Наприклад, я прокачав цей навик до четвертого рівня, і зараз я заспавню машину. І як бачите, у мене списалось тільки п'ять тисяч. А якщо б цього навика не було, то у мене би списали цілих десять тисяч. А крім цього, якщо ви ще возите угонку в банді, то після її здачі ви зможете спавнити машину за дві з половиною тисячі. А якщо у вас є платінум віпка до цього вкаченого четвертого навика, то спавн машини буде коштувати дві з половиною тисячі без здачі угонки. А при здачі угонки тоді буде спавн коштувати тисячу двісті п'ятдесят доларів, що є дуже вигідно. Правда, щоб прокачати такий навик, потрібно багато часу, або потрібна допомога друзів і кілька мільйонів. Якщо у вас є в Battle Pass завдання здати кров, кров можна здавати з трьох персонажів. Так само, як щоденними завданнями, але так можна робити аж три рази. Якщо у вас відкриті, як у мене, всі три персонажі. Обов'язково рекомендую купити зв'язку ключів, щоб тримати тут всі машини. Коштує вона буквально якихось п'ятнадцять тисяч, але значно вам облегшить гру. Так як всі ці ключики будуть не тут у інвентарі і будуть займати лишнє місце, а будуть складені ось так, ось тут. Ну і останній лайфхак на сьогодні – це викачати третій навик інкасатора. По-перше, ви зможете кататися вже на ось такому Ощадбанку, який їде набагато швидше і краще. А по-друге, ви зможете переводити гроші без комісії. А крім того, при обміні у вас не буде так само комісії. Ви зможете обмінятися з гравцем, написати там любу суму, і за це ніякої комісії не буде. Ну а на сьогодні по лайфхакам все. Якщо вам щось сьогодні було корисне, то, будь ласка, не забудьте підтримати мене своїм лайком. Наступна частина лайфхаків вийде зразу, як тільки тут буде сорок лайків.